Вітаю, шановна Трощанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Постійно чую і читаю в мережі, для чого міський голова їздить в закордонні відрядження, а в середньому я їжджу там один-два рази на рік, е, зустрічі з іноземними колегами і таке інше, для чого це все? Так от, розповідаю. Позаду мене зараз стоїть два автомобілі: Volkswagen, швидка допомога, і Hyundai, легкова автівка. Ще один схожий Volkswagen, трішки новіший, сьогодні проходить сертифікацію і буде отримувати українські номери. Загалом, ще впродовж літа два Volkswagen Crafter, теж медичні автомобілі, були передані нашим військовим. А отримані всі ці автомобілі у нашій постійній співпраці з литовськими друзями. За минуле літо ми отримали також п'ять автомобілів. Загалом з минулого літа, за півтора року, ми отримали десять автомобілів тільки від наших литовських партнерів. Чотири залишились для громади і шість автомобілів було і буде передано для наших військових. Сьогодні один автомобіль ми передаємо одній з військових частин. Так само хочу нагадати, що е, взаємодії з нашими британськими друзями в цьому році ми отримали автомобіль швидкої допомоги, сучасний дві тисячі вісімнадцятого року. А тепер напишіть, чи варті ці поїздки одинадцяти автомобілів за півтора року. Дякую за увагу, а ми працюємо далі.